Доброго дня, мене звати Шкроб'як Антоніна, я студентка першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні я вам розповім свою доповідь на тему «Віртуальна реальність та її використання в медицині». Моїм науковим керівником є Єгоренков Анатолій Іванович, кандидат педагогічних наук. Отже, основними питаннями цієї доповіді є, що ж таке віртуальна реальність та за допомогою яких методів вона створюється. Також, як ми можемо застосовувати віртуальну реальність саме в медицині, а точніше для освіти та лікування. Також, які можливі ризики та наслідки використання віртуальної реальності в медицині. А також поговоримо про те, які ж все-таки вона має переваги та недоліки, а також перспективи її використання. Отже, у своїй доповіді я зупинюсь на тому, що ж таке віртуальна реальність. Також детальніше ми розглянемо її класифікацію з прикладами. Також поговоримо про те, за допомогою яких методів може створюватися віртуальна реальність. Також ми зупинимося на тому, які ж основні складові віртуальної реальності, тобто без чого ми не можемо назвати це середовище віртуальним. Також основною частиною доповіді буде частина про використання віртуальної реальності. А саме ми поговоримо загалом, в яких галузях можна використовувати віртуальну реальність, але детальніше зупинимося саме на медицині, а точніше на медичній освіті та практичній медицині. Тож, ми розглянемо, як можна використовувати віртуальну реальність для навчання, для хірургічних операцій, також поговоримо про стоматологію, акушерство та гінекологію, офтальмологію і застосування віртуальної реальності у психотерапії. А саме дещо детальніше зупинимося на такому методі психотерапії, як арт-терапія. Також ми зупинимося на тому, які ж переваги має використання віртуальної реальності і які воно має недоліки, а саме розподілимо їх на технічні та етичні. І детальніше зупинимося на деяких з них, а саме на кіберхворобі, звиканні до віртуальної реальності та десенсибілізації, що несуть певні ризики. І також, спираючись на переваги та недоліки, ми підіб'ємо підсумки, чи варто використовувати віртуальну реальність в медицині, якими є її перспективи, а також як застосовувати віртуальну реальність так, щоб покращувати життя наших пацієнтів.